З головного адвоката України у Європі до головного прокурора. Такий шлях пройшла Польща за останні кілька років. Камінь спотикання – волинські події 1943 року. Офіційна Варшава кидає у вогонь дискусії все: європейську перспективу України, дружні міжпарламентські контакти, почуття тисяч простих людей. Яка ціна такого демаршу?
70 років тому Волинь – це Рейхскомісаріат Україна, німецька зона окупації. Саме тут продовжився польсько-український збройний конфлікт, який тривав з 1918 року. Кульмінація подій на Волині 11 липня 1943-го, завершення 1947 року, операція «Вісла», коли польський уряд депортував усіх українців.
Українська повстанська армія та Армія Крайова – основні дійові особи волинських подій. Між ними сотні кривавих боїв. Серед жертв десятки тисяч цивільних людей, втягнутих у протистояння.
2003 року польський уряд уже нагнітав ситуацію щодо подій на Волині. Президенти Леонід Кучма та Олександр Кваснєвський принесли взаємні вибачення і, здавалося, перегорнули цю сторінку. Але 2013 року Польща вимагає нових односторонніх вибачень.
Поляк Владислав Кубов народився на межі Галичини та Волині у міжвоєнній Польщі. 43-го через його село тікали волинські поляки із Рейхскомісаріату Україна.
Ci Polacy uciekali na naszą stronę, na tą galicyjską, ale nawet u nas nocowali i szybko uciekali dalej na zachód.
Поляки втікали до Галичини, переночували і втікали на захід. Це неправда, як говорять, що сусід сусіда мордував. Це все було заплановано українськими націоналістами.
Ci, którzy przeżyli, którzy nie zostali zamordowani.
Ветеран армії Крайової до смерті ненавидітиме бандерівців, українців-різунів. Свідчення таких людей лягали в основу польських історичних праць. Найвідоміший колекціонер оповідей Єва Семашко. Як науковець, вона не цурається прокурорського стилю.
To jest bardzo wysoka liczba osób,
Це дуже велика кількість людей, яких вдалося ідентифікувати через багато десятиліть після злочину.
które zdołaliśmy zidentyfikować po kilkudziesięciu latach od zaistnienia zbrodni.
Ви повинні взяти до уваги, що було багато очевидців.
Але існують інші погляди та надійніші наукові джерела, підказує професор Володимир Сергійчук.
Я почав пред'являти документи. Документи із українських архівів, які дуже не подобалися ветеранам армії Крайової особливо. Вони навіть на виставці, де були ці документи виставлені, зривали ці документи.
Володимир Сергійчук, професор Київського національного університету імені Шевченка. З 2000-х років фактично персона нон-грата на історичних дискусіях в Польщі. Документально довів, польські жертви на Волині 43-го завищені утричі, українські занижені щонайменше в 17 разів.
Державні структури Польщі рахують волинські жертви сумлінно, переконує пані Семашко. Інститут національної пам'яті накопав аж 100 томів документів, але заявлених 100 тисяч жертв ніяк не виходить.
Ponad 2000 osób znanych z nazwiska.
Понад 20 тисяч осіб знаємо по іменах та прізвищах, докладніше 20 734 особи.
Dodatkowo dokładnie 2734 osoby.
Українець Ярослав Царук мав 10 років, коли польські бойовики спалили його рідне село. Убили двох братів, двох сестер. У списках Єви Семашко їм місця немає, не поляки. Царук самостійно вивчає совєтські архіви тих часів.
У Володимир-Волинському районі поляки пишуть, що загинуло 2446 поляків. А я встановив, що загинуло поляків більше чуть-чуть 700. Поляки пишуть, що українців, як вони на відомство, вбили українців 69. А я віднайшов, що українців загинуло 1244 прізвища знайшов, могили знайшов, імена. Багато знайшов, хто вбивав їх, коли вбивав.
Польська математика наскрізь політична, пояснює секретар Львівської міської ради Василь Павлюк. Обґрунтовують тезу про геноцид.
Ніхто не заперечує, ні українська сторона, ні польська, ніхто інший, що це була велика трагедія, але не тільки однобічна трагедія для поляків, це була трагедія і для українців.
Геноцид – односторонні цілеспрямовані дії з метою знищення окремих груп населення чи цілих народів за національними, етнічними, расовими або релігійними мотивами. З 1948-го – міжнародний злочин.
На Волині ситуація була кардинально іншою. Зброя була не тільки в українських і польських руках, зброя була в руках червоних партизанів, зброя була в руках німецьких окупантів.
Андрій Козицький, історик геноцидів, експерт групи українських політиків, які вели переговори з Нижньою палатою парламенту Польщі про Волинь 43-го.
Переговори провалилися, і Сенат, і Сейм ухвалили жорсткі антиукраїнські резолюції про Волинь. Президент Польщі Коморовський услід за Сенатом назвав ці події злочином з ознаками геноциду.
Розпочалася жорстока акція фізичного винищення поляків, здійснювана бандерівською фракцією ОУН та УПА. Їх жертвами стало близько 100 тисяч поляків. Організований та масовий характер тих злочинів та звірства придали акції характер масової етнічної чистки з ознаками геноциду.
Посол України в Польщі після цього відмовився брати участь в офіційних заходах польської влади. Але і Янукович, і Міністерство закордонних справ ніби набрали в рота води. Лише «Свобода» озвучила заяву з трибуни Верховної Ради України.
Рішення Сенату, в якому польсько-український конфлікт окреслено як етнічні чистки з ознаками геноциду, не відповідає історичній правді, адже геноцид передбачає односторонні жертви та агресію. Тепер фактично перекреслюються спроби примирення у складних питаннях історичного минулого обох народів, де українці ніколи не виступали агресорами чи окупантами.
Польща має претензії до багатьох історичних сусідів. Литва забрала один з центрів Старої Речі Посполитої – місто Вільнюс. Німеччина брала участь у поділах Польщі, а в Другу світову спричинила смерть сотень тисяч поляків. Росія брала участь у поділі Польщі у змові з Гітлером, згодом катинські розстріли та зрада Варшавського повстання.
Але звинувачення у геноциді тільки Україні, вказує народний депутат Андрій Мохник. Бо офіційний Київ ні риба, ні м'ясо. Можна копати ногами?
Є ціле середовище так званих крисов'яків, які, власне, не уявляють собі життя Польщі без Волині. Вони вважають, що Волинь – це питомо польська територія. І сьогодні їхня точка зору отримала легітимацію через те, що українська держава слабка, вона не захищає своїх інтересів.
Польща поспішає, хочуть встановити так званий день мучеництва волинських жертв. Звісно, польських.
Поет Адам Міцкевич у третій частині своїх дзядів порівняв Польщу із Ісусом Христом серед народів. Польща, яку часто зраджують її союзники, Польща, яка часто є жертвою нападів, неспровокованих зі сторони сильніших сусідів, спокутує не тільки свої гріхи, але й гріхи багатьох народів світу.
На таких струнах є охочі пограти, попереджають політики. Грають часом віртуозно.
Зовнішній чинник, який впливає на внутрішню політику Польщі, це є перш за все Російська Федерація, яка зацікавлена в тому, щоб Україна не досягла у листопаді місяці підписання асоціації з Європейським Союзом.
Зростання напруги в українсько-польських стосунках не відповідає інтересам Польщі, а відповідає інтересам Росії, яка намагається втягнути Київ у сферу своїх впливів. Міхал Шулжинський, політичний оглядач газети «Жечпосполіта».
Заява Сенату передбачала ескалацію конфлікту. Фронтменом з українського боку мала бути «Свобода», погоджуються експерти.
Прогнозовано відповіла тільки права «Свобода», але зробила це стримано і розумно. Просто нагадала, що взаєморозуміння вже було досягнуто, і полякам не варто вставати за круглого столу з українцями. Дивно, але саме «Свобода» вказала і владі, і іншим партнерам по опозиції, якої лінії слід дотримуватися в питанні волинської трагедії. Тижневі коментарі 4 квітня 2013 року.
Польську сторону закликаємо перейти від взаємних вибачень до конструктивного діалогу та акцентувати увагу на відзначенні дат і подій, коли українці та поляки допомагали одні одним під час захисту своїх спільних інтересів.
Модератори теми геноциду на Волині є так звані кресовіки. Це галасливе та навіть фанатичне середовище, стверджують експерти. Але у Києві вони мають чуйних союзників і не де-небудь, а в самому парламенті.
Креси всхудні, так звані східні рубежі Старої Речі Посполитої. Від кресів кресов'яки. Ця група виголошує, зокрема, ідеї про реванш поляків на Галичині та Волині.
Парадокс. Перемога Віктора Януковича дала шанс кресов'якам в Україні. 2 роки тому вони отримали престижні зали Українського дому під фотовиставку «Волинська різанина». Її організував депутат Вадим Колісниченко. Тоді швидко дійшло до скандалу та бійки. В епіцентрі свободівці. Міліція тоді вперше побила журналістів, арештувала учасників протесту.
Я помічник народного депутата, що ви робите?
Купа недоладних компіляцій, які поплюжать українців, пригадує виставку Андрій Мохник. Від тих дурниць відхрестилось навіть посольство Польщі.
Тобто фотографії, які з інших періодів часу, з інших взагалі регіонів, люди, які не брали участі в тих подіях і так далі. Тобто, насправді, маховик розкручується не тільки в Польщі, маховик розкручувався в першу чергу тут, в Україні.
Если «Свобода» будет эту лодку и дальше раскачивать, то придется тогда опять же поднимать пласт этой грязи и указывать, кто проводил этнические чистки. Ведь проводили воинские формирования ОУН-УПА.
Україна, якщо вона хоче залишитись незалежною державою, не може зректися пам'яті про УПА. Позаяк УПА була повстанською армією, що боролася за незалежність. Яцек Куронь, кавалер польського ордена Білого Орла, французького почесного легіону, німецького хреста за заслуги, литовського ордена Гедимінаса, українського Ярослава Мудрого.
Та нова польська еліта іншої закваски схиляють до принизливого політичного бартеру, підозрює Козицький.
Тобто ми вам Європу, а ви відмовтесь від Бандери. Поляки не усвідомлюють того факту, що в Україні альтернативою до Бандери, кажемо звичайну мову, є Сталін. Ніякий не ліберал, не Винниченко, не Грушевський, а самий справжній Сталін.
Це розумів і папа римський Іван Павло II, який свого часу запропонував українсько-польський компроміс. Вибачаємо і просимо вибачення.
Польська сторона, яка говорить, що вони є християни і католики, відійшла від того принципу, який декларував Папа Римський. Вона вимагала конкретно: Україна має покаятися.
Анатолій Вітів, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», організатор меморіальних акцій на честь жертв армії Крайової та батальйонів хлопських на Волині.
10 років тому, перед 60-ю річницею Волинської трагедії, Вітів клеїв такі плакати. Акція «Волинь пам'ятає» була проти однобічного вибачення перед поляками.
Після завершення нашої акції «Волинь пам'ятає» 86% волинян сказали рішуче ні. Ми ніколи не підемо на це.
2003 року під тиском волинян президент Кучма відмовився каятися. Поляки погодилися на взаємні вибачення. І от тепер ще один президент Польщі збирається до Луцька. Розповісти про злочини українців?
Приїжджають два президенти на Волинь, йдуть спочатку на український цвинтар, а потім на польський. Після того сідають в той же літак і йдуть в Польщу. На польський цвинтар і на український. Оце є компроміс, оце є правильний підхід.
Ми маємо знати ці події, ми маємо пам'ятати, ми маємо вшановувати пам'ять загиблих і маємо зробити так, щоб цього не допустити, не допустити повторення. Формула реваншу, вона може вести до нових конфліктів.
Ні, не варто Україні вибачатися. Україна на польській землі не воювала. А Україна, ось де, якщо хоче було щось, то була на своїй землі, під своєю хатою. А поляки приїжджі. Поляки приїхали сюди нас бити. Не ми поїхали в Польщу поляків бити.
Павлу Данилюку було 22, коли вибухнув конфлікт. Пригадує, польські осадники поводилися зухвало, обіцяли вигнати українців на піски.
Це були польські генерали, велике начальство. Їм дали великі наділи землі. І вони тут були так, як пани жили.
Осадники, класичні колонізатори, стали заручниками варшавського уряду в Лондоні. А тисячі жертв були запрограмовані польською політикою ще в 30-х, міркує Сергійчук.
Коли Волинь, Галичину віддавали Польщі в 1923 році, і там була умова, що має бути національна автономія українців. Було це зроблено? Не було цього зроблено.
Натомість внаслідок колонізації кількість поляків на Волині збільшилась з 7 до 17%. В 1923-му заборонили вживання слова «українець», тільки «русин». В 1924-му заборонено українську мову в державних школах. З 400 православних храмів 150 передали полякам, 200 зруйнували або спалили.
Як треба було довести тих простих людей, які би робили саме ось такі кроки? Прості люди, які захищали просто свою домівку, не під Краковом, не під Варшавою, а це було як на Галичині і на Волині. Оця відповідь, і ми це говорили, ми це відкривали це польській стороні.
Поляки у цій війні мали перевагу, підтримку держави. Спочатку Речі Посполитої, а 43-го – нацистів та сталіністів. Селяни пригадують, каральні акції армія Крайова проводила спільно то з більшовиками, то з німецькими солдатами.
Вони тата пхнули в погріб, ну льох, знаєте, пхнули туди і маму, і кинули гранату. Вони говорили по-польськи, по-німецьки.
Тепер гранати не кидають, діють за канонами інформаційних воєн. Так, 148 депутатів Верховної Ради самі попросили польських колег сміливіше вживати поняття «геноцид». Це партія регіонів і комуністи. Організатор звернення Вадим Колєсніченко вже отримав особливу відзнаку від товариства кресов'яків.
Просимо вас, депутатів Сейму Республіки Польща, підтримати рішення Сенату визнати волинську різанину ОУН-УПА геноцидом щодо польського населення і засудити злочинні діяння українських націоналістів. Із заяви депутатів партії регіонів, КПУ та позафракційних.
Справді, київська влада має клопіт із 80-річчям Голодомору, геноциду українців. Таку дату важко проігнорувати. А тут польський геноцид. Хороша протиотрута?
За результатами першого півріччя цього року геноцид проти польського населення цілком заступив собою спроби нагадати про 80-ті роковини Голодомору геноциду, коли комуністами вбито мільйони українців. Володимир В'ятрович, газета «Україна молода».
Але Польща своєрідна країна, розуміють в Україні. Дехто знайшов у собі сили вшанувати 1000 цивільних українців, яких убили у Сагрині солдати армії Крайової. Нині тут меморіал.
Повинні пом'янути, віддати честь і оплакати цих людей. Мусимо так думати і так робити, щоб більше таких трагедій не повторилося. Я б хотів, щоб дорога українсько-польського поєднання закінчилася вступом України до Унії Європейської.
За останні роки Україна зробила кілька важливих кроків у бік Варшави. Так, у Биківні під Києвом відкрито польський військовий цвинтар. У Львові міська рада виділила землю під польський дім. Чи буде взаємність?
Офіцер в екзотичній польській формі походжає поміж плитами з іменами убитих громадян Речі Посполитої. Це Биківня. Тут совєтська влада складувала трупи замордованих людей. У поляків тут окремий цвинтар.
Якщо наша влада дозволила великий військовий цвинтар поляків під Києвом, то ми би сподівалися, що поляки би відкрили такий самий великий військовий цвинтар під Варшавою або хоча б відродили би цвинтар УПА на горі Хрещатик.
Епіцентр польсько-українського діалогу – Львів. Торік відкрили пам'ятник польським професорам, яких замордували нацисти. Ще до Волинської резолюції дали дозвіл на відкриття польського дому. За дозвіл голосувала найбільша фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», бандерівська і нібито антипольська.
І ми далі будемо допомагати. Ми не заперечуємо, ми готові далі подавати руку дружби. Ми не хочемо війни сьогодні, але на коліна ми ні перед ким не будемо ставати.
За 1000 кілометрів від Львова під Конотопом минулого тижня відзначили знакову перемогу над московським військом. 1659 року поруч із козаками бився польський драгунський полк. Коли разом Європа захищена, розуміють присутні.
І це означає, що спільними зусиллями, звичайно, завжди легше перемагати зовнішнього ворога.
Ювілейне волинське загострення не просто прикрий випадок. Спочатку вимагають зректися Бандери та УПА, а згодом можуть бути гайдамаки Гонти і Залізняка. А незабаром попросять голови Богдана Хмельницького і Тараса Шевченка. Але куди діти самих українців, які не змиряться із таким планом?